Так, і ми, власне, про військову допомогу, да, кілька слів давайте Степан Богданович відкоментує, потім пан Андрій.
Ну, нам потрібно зрозуміти, що у нас є великі ризики для того, щоб ми отримали воєнну допомогу по тій моделі, яка була до цього часу. Трамп сказав, давайте давати в кредит. Був ленд-ліз, який закінчився. Звичайно, що треба думати над іншими способами. Їх декілька є. Перше – це дійсно позики грошей. Нам дають велику кількість пільгових кредитів на тривалий період часу для закупівлі зброї, і ми закуповуємо їх. Друге – це створення спільних підприємств на Заході і фінансування їх з боку держави, а також залучення інвесторів для виробництва зброї. І третє, зрозуміло, що це виробництво власної зброї. Я абсолютно не погоджуюся з тим, що прилетить ракета. Це означає, треба лягти на себе біле простирадло, лягти і чекати, поки ви вмрете.
Ну, можна ж під землею, ракета під землю не
Да, у нас
Але це дуже дорога
прилетить, правильно я
є
річ.
розумію?
Карпати, у нас є можливість створювати підземні заводи, жодної не створеної, як і не побудована жодна реальна лінія оборони, яку б можна було би показати як ефективну для протидії російським наступальним штурмам.
Пане Богдановичу, я от днями дивився відео про те, що відбувається з ринком нерухомості в Україні, як компанії відновлюють будівництво, працюють крани, працюють, ну, значить, все будується. І наводиться приклад щодо Росії часто, що там якраз приватні компанії, забудовників долучили до створення оцих, в тому числі, ліній оборони.
Рубежі оборони.
А в нас цього, я так розумію, немає досі. Професіонали цим...
У нас є, але на дуже низькому і слабкому рівні, коли цим займаються місцеві глави обласних державних воєнних адміністрацій. Як правило, це або пов'язано з корупцією, або є дуже слабкими рішеннями. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що Україна має сама навчитися виживати, виробляти фінансовий ресурс за рахунок створення нових економічних моделей, за рахунок збільшення доданої вартості. Приведу тільки один приклад – аграрний сектор. Я був в студії, коли велась дискусія відносно проблем з Польщею і аграрного сектору. Аграрний сектор України єдиний, на відміну від всіх інших країн, не дотується державою. Нам дають кредити 5-7-9, але цього недостатньо для того, щоб підтримувати можливість ключового сектору, який є самим експортоорієнтованим. Я вам назову три перших експортоорієнтованих ресурси. Це аграрна продукція, друга – це викопні ресурси, тобто вугілля, там, руда і так далі. І третє – це деревина. Це ми постачаємо на зовнішні ринки. І поки ми не будемо постачати продукцію з більш високою доданою вартістю, у нас
Так,
Да, не сировину, а саме
не буде жодної
це абсолютно логічно,
оброблену.
перспективи говорити про розвиток національної економіки.
звичайно.
Власне, тут же прозвучала думка стосовно того, що Трамп от говорить про те, що нам не треба додавати кредитну допомогу. Знаємо про те, що єврокомісар по питанням внутрішнього ринку зазначив, що Україна помилялась, коли думала, що снаряди від Євросоюзу будуть безкоштовними. Тим не менш, за це він зазначає, що треба платити. І от ми зараз говорили, пане Андрію, що допомога Україні у минулому році скоротилася на 40% ніж в порівнянні з 2022 роком. Як ви вважаєте, тут якісь політичні, можливо, мотивації були цього падіння? Бо, знов-таки, згадуючи 22-й рік, звільнення Харківщини, звільнення Херсонщини, дуже успішні наступи могли б мотивувати якраз наших партнерів ще більше залучати інвестування.
Перший пункт, який ми повинні завжди пам'ятати, коли ми говоримо про зарубіжну допомогу, це те, що нам ніхто не повинен, не винен допомагати. Те, що робиться для України в плані міжнародної допомоги, в тому числі зброєю, це добровільне рішення наших партнерів. Поза тим, чому стало менше? Протягом останніх 10-15 років Російська Федерація вела війни і готувалась до війни. Вона створила спеціальні можливості в своїй промисловості, в своєму законодавстві для того, щоб виробництво озброєнь і зброї, і боєприпасів мало пріоритет. І це здійснювалося. Нічого подібного ніхто не робив на Заході, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Те, що нам дали в 22-му році і на початку 23-го, це були ті надлишкові запаси, які мали наші партнери на Заході. Потім ці надлишкові запаси почали вичерпуватися. І залишався той резерв, який кожна країна повинна мати. І тому постачання озброєнь нам зменшилося. Потім, після того, як стало зрозуміло, що війна не закінчиться після звільнення Харківщини, на Заході стали приймати політичні рішення про те, щоб налагодити такий самий збройовий комплекс, який існує зараз в Російській Федерації. До речі, в цей же час над цим задумалися і ми, на жаль, занадто пізно, і, на жаль, навіть до сьогодні, власне, ці рішення у нас ще не виконуються. Вони вже почали виконуватися в деяких західних країнах. Я би назвав Швецію, я би назвав Голландію, Норвегію, частково Сполучені Штати. У Франції зараз збільшилося виробництво чи боєприпасів, чи потрібних нам важких озброєнь, зокрема ті ж самі «Цезар». Але це поки що крапля в морі. Згадайте недавнє повідомлення Міністерства закордонних справ Франції, що замість 2000 снарядів в місяць вони будуть виготовляти 5000 снарядів в місяць. Росія вистрілює 7 тисяч за день. Нам потрібно стільки ж. Тобто все це об'єктивні причини, це не політичне якесь рішення нехороше, що вони розчарувалися в Україні. Навпаки, сьогодні, зокрема в Європі, насамперед в Європі, є повне усвідомлення того, що вони проспали 5, 7, 10 років тому, момент, коли треба було добре вивчати, що здійснюється в Росії, і відповідним чином реагувати. Ну, проспали і ми готували шашлики.
Да. А що тут додаш? Да? Давайте рухатись далі. Згадали Францію. Макрон заявив, що не відправлятиме війська в Україну в найближчому майбутньому, я підкреслю. Мовляв, обговорення цього питання не означає, що ми розглядаємо можливість відправлення французьких військ до України в найближчому майбутньому, але це означає, що ми розпочинаємо дискусію та думаємо про все, що можна зробити, щоб підтримати Україну, особливо на українській території, додав президент Франції.
Натомість парламент може ухвалити законопроекти щодо введення іноземних військ в Україну. Про це заявив в ефірі «Ранок.LIVE» народний обранець Сергій Демченко. Каже, що від початку повномасштабного вторгнення Росії Рада ухвалила чимало змін до законодавства. Зокрема, була передбачена гібридна можливість служби громадян інших країн в лавах ЗСУ.
Є чутки, скажімо так, тому що ще немає реєстрації, законопроєктів. Я думаю, вони будуть ініційовані президентом, якщо це знадобиться, щодо участі, як ви сказали, військових на нашій території. Звісно, це буде рішення парламенту, але воно буде відповідати рішенню президента. Всі рішення, які приймаються парламентом, на 99% це рішення президента України Володимира Зеленського.
Степане Богдановичу, для чого ці війська в Україні можуть знадобитися, на ваш погляд, в перспективі якійсь?
Почну не з Макрона, а з Фіцо, який напередодні Reuters сказав, що в нього є інформація, що деякі європейські країни готові відправити свої військові підрозділи в Україну. І я думаю, що Макрон, коли робив цю заяву, він розумів, що 29-го Путін буде робити послання федеральним зборам і буде досить войовничо заявляти про свої наміри заставити капітулювати Україну і Захід, що і сталося, в принципі. Франція ядерна держава, вона не входить в командування ядерних сил НАТО, вона має всю тріаду, досить велику кількість ядерної зброї, вона фактично сьогодні є або третьою, або четвертою, як рахувати ядерні сили Китаю. І вона може собі дозволити подібні демарші. Її зробив Макрон. Він давно вже взявся за те, щоб продемонструвати власне лідерство, оскільки в Європі немає лідера після Меркель, Шольц не зміг очолити, так би мовити, європейську дискусію щодо самого, так би мовити, самої європейської місії Брюсселя недостатньо, хоча Урсула фон дер Ляєн дуже висококваліфікована і надзвичайно надійно працює в інтересах України. Тому Макрон зробив цю заяву для того, щоб показати, що, по-перше, у випадку критичної ситуації в Україні Європа змушена буде захищати себе і вести якісь воєнні підрозділи. Друге, ми маємо нерозкриту тему, яка пов'язана з можливістю створення зони безпеки, наприклад, на Західній Україні, безполітної зони і так далі, для того, щоб ці маси біженців, які знову будуть бігти в Європу, могли залишитися в Україні, надійно бути захищені. І третій момент, Макрон, без сумніву, знає, що на території України діють воєнні британські, французькі, німецькі, що сказав, не діють, американці. Ми чули перед тим, що на лінії оборони знаходяться 22 бази ЦРУ і так далі. Тобто ми неминуче вже маємо цю ситуацію. Інша справа, давно треба було прийняти рішення про залучення іноземних воєнних добровольців в парламенті для війни в Україні, оскільки мова йде про екзистенційне питання виживання українського народу і його держави.
В парламенті.
Доволі багато таких, знаєте, резонансних заяв за останні дні відбулося у медіаспільноті. От дивіться, Макрон говорить про те, що треба розглянути можливість введення іноземних військ до України. Разом з тим Шольц каже, так, власне, є представники Британії і представники Франції вже є в Україні, які там стежать чи допомагають щодо застосування того озброєння, яке, власне, надано. Потім представник...
Більше того, у Франції дискутують, чи збираються вводити, чи ні, бо президент каже одне, а прем'єр-міністр там якось оптичніше каже, міністр закордонних справ ще дипломатичніше висловлюється. І на цьому в нас пан Андрій Веселовський десь, на жаль, зник зв'язок. Пан Андрію, якщо чуєте, так, я навіть почув такий термін, як це мета Франції посіяти таку стратегічну невизначеність щодо перспективи введення чи застосування своїх військ.
Так, чую і бачу.
От що це таке, ця стратегічна невизначеність, як вона може спрацювати на користь і з метою стримування агресора?
Стратегічна невизначеність працює тоді, якщо у Франції буде прийнято рішення про можливість відправлення військ, наприклад, в Україну на запрошення української сторони. Ми не знаємо, наскільки далека французька влада від такого реального рішення. Тоді слово «стратегічна невизначеність» набуває реального змісту. Якщо це тільки слова, тільки, як скажемо, попередження, то це просто слова.
На сьогодні французька політична еліта, звичайно, не готова до того, щоб її війська знаходилися в Україні з бойовими завданнями. Те, що співробітники спеціальних служб за згодою України перебувають в нашій державі і роблять відповідні дії у погодженні з нашою державою, це є факт, і він нікому ніколи не був таємницею, в тому числі в Москві відкривають очі, ох, що там відбувається, вони про все це прекрасно знають. Питання в іншому, чи можливо реально, щоб закордонні війська увійшли в Україну і тут воювали? Будемо говорити відверто, на сьогодні це швидше ну, дуже далека мрія. Йдеться про те, що всі війська країн НАТО мають своє забезпечення, свої шляхи пересування, свої протоколи дій, які не розповсюджуються на територію України. На те, щоб це сталося, потрібні роки і потрібні колосальні ресурси. Значно дешевше і значно ефективніше зробити дві речі. Перше, нашим друзям надати нам достатню кількість зброї. Я вже сказав, що цей рух починається. І друге, нашому уряду прийняти відповідне законодавство про мобілізацію і її розпочати. І ось ці два фактори і змінять ситуацію на полі бою.
Так, зрозуміло.
Коли ми говоримо про озброєння від наших партнерів, то ми маємо на увазі також і літаки F-16, які нам обіцяють вже більше року. І все наші льотчики тренуються і тренуються, але літаків ще немає і нема. Ці дві проблеми треба вирішувати негайно, і тоді ситуація на полі бою зміниться.
Так. До речі, цікаво, що днями в Сингапурі зробили дивну заяву про те, що літаки F-35 американські літають десь поблизу кордонів України і за допомогою своїх радарів відстежують російську активність позиції ПВО. Хоча Пентагон це спростував, але заяву в Сингапурі зробив міністр оборони, теж, напевно, якась поінформована людина.
Якось дивно, да, все це виглядає, знаєш, як здають одне одного.
Як зрозуміти, хто, ну, що насправді відбувається? Чи має місце, чи це Сингапур просто переплутав там, я не знаю, можливо, з географією там міністра проблему? От як ви думаєте, чи є підстави говорити про це, чи ні?
В Україні 2-3 десятки літаків, а у Пентагона 2-3 тисячі літаків, можливо, хтось і переплутав, даруйте.
Пане Андрію, пане Степан. Так.
Ну, а з іншого боку, Можливо, це та інформація, яку не треба було говорити, вона вискочила. Ну, не страшно, хай в Кремлі бояться більше, ніж вони бояться зараз. Хай думають, що літають і не тільки F-35, а може щось і сильніше.
Але, знаєте, якось доволі багато цієї інформації за останній час, яку, можливо, не треба було говорити.
Да.
Сінгапур сказав, Шольц зазначив про британських та французьких військових в Україні.
Британських.
Ну, якось одне одного...
А потім злили записи німців через британський софт в мережу.
Да, що вони ті готуються нам допомагати нищити Кримський міст.
Що вони... Так. Так. Степане Богдановичу,
Питання Шольца окремо. Давайте не плутати його з Пентагоном. Це питання чисто політичне, і шкода, що воно вирішується так невміло і створює такі проблеми і для німців, і для НАТО, і для нас.
Степане Богдановичу, щодо F-35, ви бачили цю інформацію? Що ви думаєте?
Бачив, я думаю, що вона достатньо реальна. І якщо подивитися на перехоплені розмови німецьких воєнних, один якраз розмовляв з Сінгапура, тобто він по мобільному телефону, чому його і перехопили, то зрозуміло, що в цій розмові є частина тексту про карти, які надають Україні, тобто супутникові зйомки, напевно, не тільки це система АВАКС, і, напевно, виявлення радарів російських, які фіксують пересування винищувачів, в тому числі і американських, передається українським Збройним силам. Але цікаво не це. Цікаво те, що в свій час вже випробували ситуацію з введенням військ НАТО, в принципі, майже на територію України. І це війна в Грузії 2008 року, коли підійшли американські есмінці, які не дозволили захопити Росії на той час Тбілісі. Саме тоді момент був, коли американські есмінці, озброєні ракетами «Томагавк», стояли, і це викликало, ну, серйозно застереження для Росії. Росія зрозуміла, що далі рухатись не буде.
А вони були готові по Росії бити?
І саме тоді почалися переговори, Саркозі включився, і тоді був підписаний, натиснув на Саакашвілі, і був підписаний мирний договір. Тобто, в принципі, мова йде про, тут було слово гібридне використано, різні гібридні можливості. Скажу цікавий факт. У Франції є так званий наземний легіон, він був створений ще королем Луї Філіппом І в 1831 році, і його головне завдання воювати тільки за межами Франції.
Французький легіон.
Знаєте, хто його очолює? Я не впевнений до кінця, але нічого не знайшов. Кирило Ющенко. Генерал Кирило Ющенко.
О, цікаво.
Да, так що ми, якщо ми можемо так би конспірологічно це оцінювати, все можливо.
Україні?
В випадку, коли в Україні буде досить складна ситуація І в майбутньому ми можемо побачити тут не тільки радників, це завжди всі війни, які мали місце, задайте війни Ізраїлю з 9 арабськими країнами, коли на стороні арабських країн воювали радянські радники, війни Кореї з Америкою. Тобто я вважаю, що мова йде про те, що це неминуче втягує війну у світ. Це не є локальна війна. Вона вже стала континентальною. Європа хоче чи не хоче, приймає участь в бойових діях. Французькі спеціалісти, британські працюють в системі кібератак на Росію, без сумніву. Про це визнали і керівники цих країн. Одночасно вони займаються розмінуванням і так далі. Тобто військові іноземні є, вони навчилися діяти, тут діють розвідки, спецслужби. Я думаю, що база для цього існує. Питання в тому, коли це може статися. Ніхто цього не знає. Чи це можливо?
І за яких обставин?
Теж ніхто цього не знає, але це цілком реально.
Угу. Пане Андрію, наскільки для оцих країн важливо здобути досвід? Тому що, я так розумію, вони мали певні, НАТО, да, якщо брати НАТО, вони ж мали уявлення про війну зі своїх власних операцій, там, в Іраку, в Сербії, там, в інших країнах, в Афганістані, наприклад. Але зараз тут війна зовсім іншого порядку, інших технологій, іншого покоління.
Покоління.
Їм же треба отримати розуміння, як воювати з Росією, як це відбувається насправді, і, напевно, для них це було б теж цінно, цінний досвід безпосередньо для військових цих країн.
Для країн НАТО наша війна, на жаль, є дуже хорошим прикладом того, що може статися з ними самими в разі нападу Російської Федерації на країни НАТО. Або в разі зіткнення з російськими військами десь в інших країнах. Візьмімо ту ж Африку чи, можливо, деякі країни Азії, Центральну Азію і так далі, Кавказ. Так, вони набувають тут досвід неоціненний, тому що вони бачать, як реально розгортаються, озброюються, діють тактично і оперативно російські війська. На всіх видах зіткнень, чи це в повітрі, чи це на землі, чи це на морі. Зокрема, і триває вивчення електронної війни, кібервійни і війни дронів, що є зовсім новим полем бою.
Так.
І те, що зараз в Червоному морі збройні сили ряду західних країн обороняються від хуситів, від їхніх нападів, вони використовують деякі набутки, деякі знахідки, які знайшли тут, придумали українці під час відбиття нападу Росії.
Так, ось так.
Тобто в реальному часі, в реальному вимірі моделюються всі ті небезпеки, які можуть становити або Росія, або її проксі, або її Хамаси, або її іранські чи північнокорейські маріонетки.
Угу. Так. Так. Зрозуміло.
Ми не забуваємо, що коли Росія бере снаряди у Північної Кореї, вона віддає щось і Північній Кореї, і, очевидно, не іграшки плюшеві.
Да, і це технології ці, так. Угу. Пане Андрію,
Отже, це все дуже цінно і дуже важливо зараз для Заходу.
так. А пане Андрію, надзвичайно важливо і цінно, що ви долучаєтеся до наших ефірів. На жаль, обмежений час, тому маємо завершувати, хоча ще багато є тем цікавих, тому будемо раді вас бачити в наступних включеннях. Спасибі, що долучилися. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був із нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо.
Дозвольте репліку з приводу війни, вона принципово важлива. Війна, яка ведеться в Україні, це війна нового покоління.
Давайте.
А на конвенційному рівні це безконтактна роботизована війна, яка завершиться війною роботів.
Да, дрони якраз це.
І ми про це зараз поговоримо ще.
І це війна з ядерною державою, де світ вчиться протистояти ядерній державі, не включаючи фактор ядерної зброї у війну.
От, власне, безконтактної війни дрони сьогодні вчергове показали неймовірно гарний результат. Про це ми поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речник військово-морських сил Збройних сил України та капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку і слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю студію. Цей чудовий святковий ранок весняний.
Так, справді, вітаємо.
Дякуємо, да, за такі новини.
Вітаємо військово-морські сили з цим успіхом.
Гарний настрій у нас. Хотілося б трішечки більш предметніше, аби розказали, як вдалося ГУР знищити патрульний корабель Сергій Котов. Бо, знаєте, ми намагалися зрозуміти, в чому цінність цього корабля, бо назва виглядає така: патрульний корабель. Начебто, ну, не можу сказати, що не несе жодну загрозу, але, знаєте, і назва така, ну, не прям якась страшня, як, не знаю, там, хотіла би швидко згадати в порівнянні, але не встигла.
Да.
Пане
Там, ну, не
Як крейсер.
Дмитре, вам слово.
крейсер «Москва» все ж таки, але теж приємно. Ну і є відео від ГУРу свіже, давайте теж його паралельно якось покажемо. А, власне, пан Дмитро прокоментує, в якому стані ця посудина залишилася. Що з нею зараз? Можливо, є інформація.
Знаєте, відповідаючи на ваше питання, одразу згадується такий досить старенький російський мем, де питають, як вас затримали, він каже, блістяще. От приблизно так.